Доброго дня! Чикаго на зв'язку. І в цьому відео я хочу поговорити про використання слів if та whether. І ні, я не говорю про погоду. Я говорю про слово whether, яке вимовляється так само, як погода, але пишеться трішечки інакше і приблизно перекладається на українську мову як чи. І от саме його я хочу порівняти з використанням слова if. Одразу зазначу, що здебільшого ми будемо говорити про, про їхнє використання в американській англійській. Я припускаю, що, можливо, в британській англійській можуть бути додаткові нюанси. І так, ми почнемо з того, що розглянемо випадки, коли ці слова є взаємозамінними, потім ми поговоримо про те, коли ми можемо використовувати лише if, потім ми перейдемо до того, коли ми можемо використовувати лише whether, і потім ми розглянемо варіанти, коли ми можемо використати обидва слова, але від цього зміниться зміст речення. Ну що ж, давайте приступати. Я б сказала, що загалом в американській англійській в більшості ситуацій ці слова будуть взаємозамінними. І використання whether буде трошечки більш офіційним та, певно, трішечки більш вишуканим, але не обов'язковим. В розмовній англійській ви частіше почуєте просто if. I don't know if I should do it. Я не знаю, чи мені варто це зробити. I don't know whether I should do it. Я не знаю, чи мені варто це зробити. Зміни змісту та граматичної коректності ніякої немає. I wonder if I should call her. I wonder whether I should call her. Обидва варіанти будуть перекладатися як я. Я думаю, чи мені варто їй подзвонити. Ніякої різниці в змісту або граматичної коректності немає. А тепер давайте перейдемо до ситуацій, в яких ми можемо використати лише if. Це в умовних реченнях. Умовні речення – це речення, які складаються з двох частин – умови та наслідків, що відбудеться, якщо ця умова виконається. Якщо ви хочете більше знати про умовні речення, під цим відео я залишу посилання на плейліст, в якому є кілька відео з детальним поясненнями про всі види умовних речень. А тепер давайте повернемось до нашого використання if. If the weather is nice, I will go for a walk. Якщо погода буде гарною, я піду на прогулянку. Якщо погода буде гарною, це умова, я піду на прогулянку, це наслідок. В даному випадку if використовується у значенні «якщо», як і в усіх інших типах умовних речень. Слово whether в значенні «якщо» використовуватись не може. Отже, в умовних реченнях, якщо ми обираємо між if та whether, ми завжди використовуємо if.
Тепер щодо ситуацій, коли можна використати лише whether. Перший варіант – це перед інфінітивами. Що таке інфінітив? Це базова форма дієслова з часткою to. To be, to do, to ask і так далі. Це все інфінітиви. Якщо в нашому реченні використовується інфінітив, то саме перед ним ми можемо використати лише whether. I don't know whether to accept their offer. Я не знаю, чи прийняти їхню пропозицію. Лише використовуємо обов'язково whether. I'm thinking whether to stop or go on. Я думаю, чи мені зупинитись, чи продовжувати. Знову ж таки, в нас є інфінітив to stop, і перед ним ми використовуємо whether. Другий варіант, коли ми обов'язково використовуємо whether, це після прийменників. It depends on whether you believe the glass is half full or half empty. Це залежить від того, чи ти вважаєш стакан наполовину пустим або наполовину повним. В нас є прийменник on, після нього ми обов'язково використовуємо whether. Використання if в такому варіанті буде помилкою. Stop worrying about whether they like you. Перестань турбуватись про те, чи ти їм подобаєшся. Да? Знову ж таки, ми маємо прийменник about, і після нього ми використовуємо whether. Використання if буде некоректним. Тепер давайте розглянемо ситуації, коли ми можемо використати обидва слова, але від цього в нас зміниться суть речення. I don't know whether he wants tea or coffee. Я не знаю, чи він хоче чаю чи каву. І в даному випадку, да, коли я говорю whether, то я ніби так маю на увазі, що я впевнена, що він хоче або чай, або каву, і вибір в нас іде лише між двома цими напоями. Якщо ж я скажу I don't know if he wants tea or coffee, то це як вживання або в українській мові. Я не знаю, чи він хоче чай або каву. Да, в нас виходить так, що в нас з'являється третій варіант. Він хоче чай, каву або нічого. Е, і так само, як в ситуації з чи і або, whether дає нам лише два названих варіанти, а if буде нам давати два названих варіанти плюс нічого. Тому в ситуації, коли окрім двох названих варіантів, в нас на вибір є ще якісь опції, да, тут нам треба свідомо обирати, чи ми хочемо використати whether чи if. І приклад ще однієї ситуації, де ми матимемо зміну в значенні, це якщо ми о, говоримо щось на кшталт Please let me know whether you need my help.
Дайте мені знати, чи вам потрібна моя допомога. А в даному варіанті, використовуючи whether, ми натякаємо, що ми хочемо почути відповідь в будь-якому випадку. Вам потрібна моя допомога, скажіть так. Вам не потрібна моя допомога, скажіть ні, не потрібна. Але відповідь я очікую від вас в будь-якому випадку. Якщо ж я скажу "Please let me know if you need my help", то я, в мене буде умовне речення. В мене буде: будь ласка, дайте мені знати, якщо вам потрібна моя допомога. Тобто, якщо моя допомога вам потрібна, дайте мені знати. Якщо ні, ви можете нічого не робити. Якщо умова не виконується, тобто тут ми слідкуємо, що якщо при використанні if ми матимемо умовне речення, а при використанні whether в нас буде просто запитання, то їхнє значення також буде дещо різним. І наостанок я хочу звернути вашу увагу на фразу whether or not. Ця фраза може мати два різних змісти. Варіант перший – це якщо я скажу "I don't know whether I should do it or not". Я не знаю, чи мені варто це робити, чи ні. Тобто переклад цієї фрази в даному випадку буде просто як так чи ні. І в цій ситуації ми можемо сказати I don't know whether or not I should do it, I don't know whether I should do it, I don't know if I should do it. Різниці, в принципі, в загальному змісті речення ніякої немає. Але фраза whether or not може також означати незважаючи на, незалежно від. I'm going for a walk whether you coming or not. Я йду на прогулянку незалежно від того, чи ти приєднаєшся до мене чи ні. І дуже популярним варіантом цієї фрази буде whether you like it or not. Незважаючи на те, подобається тобі чи це чи ні. I'm gonna do it whether or not you like it. Я зроблю це незалежно від того, подобається тобі це чи ні. І коли ми використовуємо whether or not у значенні незалежно від або незважаючи на, то ми не можемо замінити його на if. І так, у підсумку, в умовних реченнях ми використовуємо if. Перед інфінітивом та після прийменників ми використовуємо лише whether. Whether використовується як чи, коли треба обрати лише між двома названими опціями. If використовується як або, коли окрім двох названих опцій може бути ще й третя опція, яку ми не зазначили. Якщо нам потрібна якась дія лише за виконання умови, ми утворюємо умовне речення з використанням if. Якщо нам потрібна якась дія, незважаючи на виконання умови, то ми використовуємо whether.
Фраза whether or not, якщо вона використовується у значенні незважаючи на, не може бути замінена на if. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним та більш-менш зрозумілим. Я раджу вам спробувати написати приклади речень з використанням if та whether. І якщо ви хочете, щоб я їх перевірила, можете додати їх в коментарі. Також пишіть, якщо у вас є запитання або побажання. Ще раз дякую вам, на все добре та до наступних зустрічей!